1 січня о 15:08 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння гаражу та господарчої споруди по провулку Польовому в селі Ромашкове Середино-Будської громади. На виклик було направлено відділення чергового караулу 11-ї державної пожежно-рятувальної частини.
По приїзду було встановлено, що вогнем охоплено гараж, який знаходився біля житлового будинку, і безпосередньо автомобіль ВАЗ-2107, який знаходився всередині цього гаража.
За словами господаря, на момент початку пожежі він почув на подвір'ї гучний хлопок. Вийшовши з будинку, чоловік побачив охоплений полум'ям гараж та автомобіль.
Причиною даного хлопка був газовий балон, який був безпосередньо в автомобілі. Фахівці стверджують, що причиною даної пожежі було коротке замикання електромережі безпосередньо гаража.
Ускладнював гасіння пожежі й той факт, що поряд з гаражем знаходився житловий будинок і господарчі споруди. Тобто на момент прибуття підрозділів ДСНС полум'я охопило не тільки гараж та автомобіль, який знаходився всередині, а й покрівлю господарчої споруди на площі до 50 квадратних метрів та стіни житлового будинку на площі до 12 квадратних метрів.
Після того, як пожежна автоцистерна вичерпала запас води для захисту дома і часткового гасіння гаражу, вони поїхали дозаправлятися на водоймище, яке було розташовано не близько, а на відстані більше 500 метрів. І безпосередньо знов-таки за цей проміжок часу, поки пожежний автомобіль заправлявся, пожежа знов-таки набула таких же масштабів і довелося ось таким чином гасити безпосередньо дану пожежу. Тобто було складно.
О 15:26 загоряння вдалося локалізувати та не допустити поширення вогню, а о 17:15, витративши на гасіння до 8 тонн води, повністю ліквідувати.